Хочу доброго дня вам побажати та гарний настрій подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Дітки, з чого починається ваш новий день? Коли ви прокидаєтеся вранці, чи вітаєтеся ви з мамою, з татком? Що ви їм говорите? Які слова? А коли ви йдете, наприклад, до дитячого садочку, дехто з вас зараз ходить, дехто не ходить, але ви можете пригадати, що коли ви приходили, як ви віталися з друзями, з дорослими? Які ви слова говорили? Які слова привітання ви знаєте? Доброго ранку, доброго здоров'я, здрастуйте, здорові були, радий вас бачити, так і ще багато-багато різних слів. А як ці слова можна назвати одним словом? Які це слова? Це вічливі слова, так. А ще їх називають чарівними. Як ви гадаєте, чому? Зараз я вам пропоную послухати одне оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Скажи людині добрий день». І ви дізнаєтеся, що такого чарівного роблять слова вічливості.
Лісовою стежечкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмочок лісовий дзюрчить у лісовій гущині. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько й усміхається. «Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти їй скажеш «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова?» – дивується син. «Ми ж зовсім її не знаємо». А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо. Ось і бабуся. «Доброго дня, бабусю», – каже син. «Доброго дня», – каже батько. «Доброго вам здоров'я», – відказує бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилось. Сонце засяяло яскравіше, верховіттями дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки, раніше їх і не чути було. На душі в хлопчика стало легко. «Чому це воно так?» – питається син. «Бо ми побажали людині доброго дня».
Гадаю, ви зрозуміли, як можуть прикрасити наш світ ці чарівні слова, слова вічливості. А як називаються дітки, які говорять такі слова завжди? Вічливими дітками, чемними, так. А я впевнена, що серед вас є такі дітки. І дуже хотілося б думати, що ви всі в мене вічливі та чемні. Тож для вас наостанок ось такий віршик. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Дітки, бажаю вам гарного дня, приємних відчуттів. До побачення!